На консультації розбирали тему реакцій, і я наводила себе як приклад. Ви знаєте, що в мене є проблеми з тиском, я про це казала неодноразово. Тільки зміна погоди, в мене 90 на 60, все, що мені хочеться, це лежати, відпочивати, щоб мене ніхто не чіпав. Але ми в дорослому світі, в дорослому житті, і якби я не дитинка, я не заходжу в позицію інфантильної дитини і беру відповідальність на себе. Відповідно, завжди під рукою, що в мене є моя улюблена кава, ви всі знаєте це, я її дуже, дуже, дуже полюбляю, арабіку якісну. Далі шоколад, фініки, все це вводиться в раціон, стан плюс-мінус стабілізується, другорядні справи я відпускаю і заходжу я працювати з людьми вже ось з такими духами і з гарним настроєм. Моментально в мене стабілізується внутрішнє відчуття опори. Тому ми обираємо, як реагувати, як нам жити. Але дивіться, другий момент. Я не роблю всі справи, які я запланувала, бо я повинна, потрібно так, бо я доросла, я буду помирати, але я буду робити, бо я комусь там завинила щось, і в мене там є якісь суперплани і цілі. Тобто я себе не виснажую, бо я відчуваю, ресурсу немає. Тому якісь головні моменти, якщо я все ж таки можу, я роблю, другорядні відпускаю. Наприклад, я вам сказала, в Інстаграм я не виходжу, все, бо це контрпродуктивно для мене. Я сторіс записала, але я померла при цьому. Кому це потрібно, для кого ці жертви? Тобто це примус, це насилля над собою, це знову-таки стан жінки, яка, якщо так робить, вона автоматично притягує аб'юз. Вона себе не любить. Тому у цю позицію я не заходжу. Треба тримати баланс, вміти. Для цього, в принципі, ми на консультаціях і працюємо, щоб цей баланс відновити.